Так, радий вас вітати знов на каналі Дача. Значить, продовження серії по каміну. Погнали! Хто не підписався, підписуємо, ставимо авансом лайк. Кому це подобається вже давно, то точно знають, як ставити авансом лайк. Хто не знає, кажу сразу. Ставите авансом лайк в начале відео, да, то дивитесь до кінця. Короче, якщо вам не сподобалось, опять нажали, отжали свій лайк. Ну, так теж підходить. Заодно і будемо знати, подобається, не подобається. Так, ось так виглядає сьогодні наш камін. Неділю назад його затягнули, короче, клеєвим розчином і цією сіткою армовочною для наружних робот. Ось бачимо тут залишки. Да? От. Ну, в принципі, все очікувано підсохло. Крепко, надійно. Я думаю, ті кирпичі, які там трохи я коли вичищав цей цемент зі швів, воно його зараз все уравновісило, короче, і тим самим ще й додатково закріпило. Тепер це точно надійна, надійна пічка. От. Я думаю, це тільки на пользу пішло. Ну, на цьому тижні я прикріплю, що я все-таки їздив до Віктора Яковлевича. Ви побачите, я там вставлю колажик з його роботами і також обзор на його підприємство. Але я приїхав тоді, коли не було світла, і там, ну, погано видно, ну, вибачайте, це таке сьогодення нашої країни. Значить, сьогодні я приїхав до мого старого знайомого і друга товариша Віктора Яковлевича. Фамілію казати не буду, вона дуже-дуже горда в нього. Значить, приїхав я, як казав в минулій серії, передавав йому вітання прямо в серії, приїхав до нього на виробництво. За мною, бачите, там он сляби, каміння, всяке різне. Значить, цей чоловік, він робить під замовлення не тільки каміни, а й облаштування будинків з... Я зараз познакомлю, він ще сам скаже, що він робить, що не робить. Може, комусь треба буде, можна буде звертатись. І, скажімо, внизу під цим відео в описі будуть всі його контакти, як його знайти, домовитися і тому подобне. Зараз вам покажу, що у нього тут є. Значить, він мені декілька речей предложив. Ну, це будемо розбирати, наверное, в ході цього відео. Короче, розкажу, що він мені предложив, що я думаю, і покажу, розкажу. І він мені буде давати якісь зразки для того, щоб ми це візуально побачили прямо на об'єкті, на будівлі, тобто на дачі. Камні, щоб підійшли до нашого каміну.
Ну, а зараз трохи-трохи покажу, що у нього є. Так, вибачайте, на вулиці дощ, далеко з цією камерою я по дождю шляться не буду. Ну так, в принципі, тут видно, короче, що у нього тут повний двор, сляби, мармур всякий, піщаник, якісь названня цих камінів, я їх трохи не знаю. От, багато чого у нього є на заготовках. Вон, Віктор Яковлевич <laughs> щось хоче показати.
Камін візьме.
О, да, ми зараз якраз дійдемо. Ось у нього це якесь замовлення, не знаю точно, кому воно принадлежить. Таке замовлення. Ось такі пілястри. Нельзя вставати. От. <clears throat> Ось такі пілястри різні, це все виробництво Віктора Яковлевича. Кому потрібно, дивіться, яка якість. Це у нього тут ці ЧПУ станки, короче, ріже майже все, що завгодно. А тепер давайте я вам познайомлю вас з самим власником цієї організації. Бачимо, це все його робота.
Доброго дня. Ну, на ринку по каменю я вже більше 20 років. Займаємося різними породами каменю як України, так і Європи. Виготовляємо все. Основна діяльність — облицювання фасадів натуральним каменем. Дуже багато об'єктів зроблено в Україні, більше 100 за цей весь період. Власне виробництво, хороші ціни. Ріжемо все, навіть скульптури. Звертайтесь, кому якщо щось потрібно.
Да, і коротенький огляд я ще зроблю по самому виробництву. На виробництві, ну, це проблеми сьогодення, нема зараз світла. Його включать, ну тоді коли включать, але я приїхав, коли його нема. Будемо дивитися під фонарик, включив я на камері, це як його, режим, де з поганим освітленням можна хоч якось знімати. Ну, попробуємо. Зараз я побачу, ну хоч бачить чи не бачить. Ну, бачить, бачить, більш-менш бачить камера. От. О, дивіться. От така пила.
Для розпиловки блоків.
А можеш напроти неї рядом стати, щоб люди розуміли? <laughs>
Діаметр її 1,80 м.
Фонарь убери від себе, да. О. Ну, бачимо, да, Віктор Яковлевич, да, і пила. Яковлевич, до речі, у нього зріст такий же майже, як у мене. У мене 1,83 м, у нього 1,80 м. Хоча він трохи стрункіше, то виглядає, кажеться, що він вище мене.
1,85 м.
А, 1,85 м? О, бачиш, це ще на 2 сантиметри вище, ніж я. Да, от таке обладнання. Ой, вибач.
Це катаємо профіля.
Да. Тут профіля катають. Ну, в принципі, так під фонарь трохи видно.
Отаке обладнання. Давай саме цікаве. А що це в тебе тут?
Це граніт, а це пісковик.
Це пісковик. Ага.
Ось такі вироби, бачите.
Бачимо якісь тут пілястри опять, якісь штуки, там карнізи. Ідемо глянемо на ЧПУ, як це працює. А я так розумію, що це якраз ця штука, яка робить нам камінь, да? Ти його відливаєш.
Галька, галька. Я роблю гальку.
Так, до чогось я приклеївся. Блін, це біч з цим світлом.
Тут теж профілактика невеликий станочок.
Ну да, от таке у нього виробництво.
Тут балясини точно, така станок.
Понятно, що все балясини точе. Ага, це получается типа токарного станка получается, да?
Да, ставиться бабка, ну і пилою ріжеш.
То есть вращается бабка одна, получается, це як зразок, да, а на другий.
Ні-ні-ні, дві можна таке.
Він ЧПУ?
ЧПУ, да, комп'ютер.
О, да, бачимо, що у нас шаговий двигун стоїть.
Ну, комп'ютер.
Лево, право, комп'ютер, да. О, бачимо комп'ютер.
І все ЧПУ, да, всі станки ЧПУ.
Всі станки ЧПУ. Ну, то ж виробництво дуже-дуже серйозне. Я колись когда-то вник в це. О, це також наш ЧПУ станок. ЧПУ станок, і тут, коли з'явиться світло, Яковлевич продовжить щось.
Оце таке вирізається.
Ну, це, мабуть, якась внутрішня частина.
Вуглова деталь налічника.
Углова деталь наличника.
Я понял, щоб не різати під 45, я роблю
Да. Ну, там грамотно у нього все, короче. Даже хто не розуміє, хоче щось, але не розуміє, як це треба зробити, звертайтесь до Яковлевича. Він підкаже, да, розкаже, як краще, як роблять, де що лопає, де що не лопає в итоге.
консультацію.
Ну, результат якийсь предсказуемый, скоріше всього, ви получите. Ну, як і є.
Тут такий самий станок.
Да, вот еще один ЧПУ станок, только тут, наверное, для больших камней, да?
Да, тут великі слеби.
Вот тут. Тут, наверное, метра два, наверное, по ширине.
1,70 м на 2,70 м. Робоче поле.
Ого, 1,70 м на 2,70. І що, такі оце картини замовляють на ЧПУ?
Я тобі зараз покажу, так?
Здорово. Одуреть. Не перемикайтесь. Так, а тут?
1,60 м на 2,70 м.
1,60 м на 2,70. Одуреть. Одуреть. І то ми вже побачили, як мінімум 4. 4 вже пройшли, да? Станка ЧПУ.
Це всі ЧПУ. І той пила ЧПУ.
І пила ЧПУ?
Да, все ЧПУ.
Одуреть.
Ну, так краще працювати легше.
Ну, це понятно, що как-то.
Це все однотипно.
Як в том старом кіно, короче.
Ну, тут теж це на ремонт цей станочок. Ну, в принципі, все.
Працюють роботи, а не чоловік. Да, ось так ми по колу пройшли. Правда, проти часової стрілки. А, ти ж казав, хочеш показати якусь картину большую, да?
Так, ну і що, мені Яковлевич дасть яких зразків самих камінчиків. Я думаю, що, мабуть, в цьому відео ви остаточний результат ще не побачите, але ми поки готуємося. Я ж казав, що в мене нудні довгі відео, в принципі, як саме життя.
Ось чіпую.
О, зараз, секунду. А розмір цієї картини?
1,20 м на 1,20 м. Ой, 1,20 м на 1,20 м.
1,20 м на 1,20 м. Да, і якийсь тут
Кленовый лист. Это папоротник.
папоротник.
Не папоротник.
Тобто, давайте я вам так поближче, щоб ви трохи розуміли. Ось моя рука. І ось так все це виглядає.
Де підтвердження?
Це вам просто для об'єму, да? Тож, от. Тут об'ємна різьба, десь приблизно максимум верхня точка, десь 30 мм, да?
3 сантиметри.
Ну, така краса. Ну, там ще, там у нього багато всяких. Стоп. Угу.
Я взяв.
Тут у нього всякі такі штуки, але вони закриті, і понятно, що вони тут у нього знаходяться, і так, щоб поменше бити. Да, ну воно все закрите. Це, звісно, цікаво, і все бачите, що воно об'ємне, різне, і все різне на ЧПУ. Красота неописуема. О, і ще більше.
1,70 м на 2,70 м. Оце
О, ну це сильно. Дивіться, дивіться. Сколько ти сказав?
1,70 м.
Тож, 1700, все, так, це рахуємо висота, а це з того краю до цього краю 2700. І бачите?
Термін виготовлення 2 тижні.
О, це, каже, за 2 тижні можна зробити. Це, мабуть, ще й з ескізом, да? Ну, з розробкою програми і тому подобне. Ну, беремо в середньому 2-3 неділі, коротше, і все у вас вийде. Ну, слухайте, це ще треба пошукати замовника на такі речі. А те, в чому я знаходжусь, то я думаю, Яковлевич вам буде отак рішати. Watch, watch, watch.
І Оксана вже забігає наперед. Значить, Яковлевич нам дав зразки каменю. Значить, оце у нас вапняк. От. Це у нас якийсь мурмур. Зараз на світу ще покажу. І ось це у нас пісковик. Ну, піщаник. Не знаю, хто як це. Вони грязненькі, але ж в цілому ось так виглядають. От. І треба щось визначитись. Так, освітлення таке, як є. Значить, і Оксана підсвічує нам все це діло. От. Так, лампа аж синім пересвічує то, що я бачу в картинці. От. Але ось так все це виглядає. От. Ну, мені подобається. А ну стой, щоб він не синім, щоб отак подальше. Подобається оцей жовто-сірий пісковик. Мармур бежевий. Ну, його можна витерти, коротше, буде він трошки краще, полірнеться, але ж в цілому треба відчути. І оцей у нас вапняк. От. Ну, вапняк сразу, я на нього дивився ще тоді криво, тому що їм, в принципі, наружну отделку роблять домівок. В принципі, і піщаникам теж роблять наружну отделку. Там на самом деле делают всем, всем подряд, короче, и внутри, и снаружи, и тому подобное. Моїх батьків, короче, камін оздоблений саме пісковиком. Це десь 20 років назад було, примерно, да? О, отак він краще передає свою красу. От. З птичьим гамном, конечно, ну, як є. Значить, да, ось тут він, да, ось так він більш схожий на те, що я бачу глазами, очами. Ну, я думаю, ну, я все одно склоняюсь до пісковика. Оксана каже, не то, не друге, не третє. Оксана, що ти тоді думаєш?
Оксана каже, що?
Мне надо красиво.
<laughs> Мені треба красиво. А що це ти зробиш?
Я не знаю.
Неважливо. Дивись, що Яковлевич предлагає. Значить, він предлагає, щоб ми це зробили в виді фільонок, все як положено. Короче, і, ну, він прямо отфрезерує нам на своєму 3D апараті. Вот. Идем, я тобі пальцями повожу, якраз людям і розкажу ідею. Короче, хочемо зробити так, щоб ось тут, посередині, тут була, ну, как нормальний фасад, тут обвязочний профіль, тут, допустим, ровна площина, і так якби сходила така картина, да? Филенка, одна, друга, третя. Вокруг каміна, вот, і цоколь. Трошки фрезерований такий, трошки на розширення, і карніз. Карніз теж на розширення, це якраз перекрить оці всі пагорби наші. Тут вам видно, не видно, ну видно, я думаю. Значить, ось тут надо, що тут сантиметрів 35, якийсь карніз сооружать, щоб всю цю красоту внутрь заховати. І це можливо, по суті, з любого каменю, з мрамору і тому подобне, але мені піщаник от просто от чітко. Але в нього є два види отделки. Є сухий вид отделки, короче, і мокрий. Тобто пропитка, коли пропитують, він становиться ось такий мокрий. От, більш ярко виражений, але все ярко виражене. І рижі полоски, і сірий колір теж от, буде ярко виражений. Можемо, в принципі, намочити повністю його, щоб ти в масі якби подивилась. Що ти скажеш? Ну, я склоняюсь до песчаника. Вот мне нравится песковик, це капец. Вот эти вот рыжие штуки вообще огонь. Сейчас я його, мабуть, намочу. Так, ось я його вже намочив, і ось так він почав виглядати. Оксана каже, так уже краще. Ось така ситуація. От я думаю, що пісковик буде то, що доктор прописав. От. Понятно, що він чистий буде без всіх цих зайвих плям. От. Його підшліфувати можна. Ну, то есть він в обробці дуже-дуже чіткий. Короче. І він пористий камінь, він гарно приклеїться до цієї основи. А ну ще раз скажи, я ж не почув.
Договорились.
<laughs> Бачите, ну все, значить, буде все добре. Значить, тоді домовляємося пісковик. Значить, і все, зараз робимо чертежі цього діла. І Яковлевичу відправляємо, нехай дивиться, як все це зробити.
Так, ну, сьогодні буде дуже-дуже коротенька серія. Значить, визначились ми з матеріалами, це буде пісковик. Значить, Віктор Яковлевич, тобі дяка. Ну, якби лайк авансом, як то кажуть, значить, за твою допомогу. Значить, ну а ми погнали. Світла, як завжди, немає. Значить, в домівці десь 17, буває там до 18 градусів зараз. Ну, а якби ми там залишились на день, то, мабуть, вона і піднялась би без особих зусиль. Тобто десь там чайник розігріли б, ще щось, і було б тепло. А на даному часі, значить, ми їдемо в зворотному напрямку від дачі. Все, всім дякую. Коротенька серія з нас була. Дякую, до побачення.